І упродовж теми про радіаційну, хімічну чи біологічну безпеку ми замислюємось тільки тоді, коли вона стосується безпосередньо кожного з нас. На відміну від рятівників, хіміків, для яких контроль над безпекою навколишнього середовища є щоденною, надзвичайно важливою та кропіткою роботою. Вікторія Будавіцька продовжить.
Напевне, кожен хлопчик у дитинстві мріяв стати пожежником. Своєю сміливістю та відвагою герої-рятівники надихають юних мрійників обирати саме їхню професію. Малеча впевнена, що головне для пожежників – гарна фізична підготовка та сила духу. Втім, крім всього цього, наші герої ще й відмінно знають хімію, адже мова йде про пожежників-хіміків.
Тверда п'ятірка з хімії в шкільному табелі кіровоградського школяра Сергія Тоцького та неймовірне бажання пов'язати своє майбутнє професійне життя зі справжньою чоловічою роботою дозволили йому реалізувати мрію дитинства.
Ну, по-перше, це була моя мрія з дитинства. Е, Планував поступити в Академію пожежного захисту. Е, Так справилось, що судьба, ну, доля е, повернула в другий бік. Я поступив в Севастопольський національний університет ядерної енергії та промисловості, е, вивчився там п'ять років і було вакантне місце і пішов працювати рятівником-хіміком.
Інженер-радіолог Анатолій Лєкарєв має чималий досвід. Чоловік вже на пенсії, втім роботу, якою займався все життя, залишити не зміг.
Да, я в прошлой жизни был в Министерстве обороны, служил С С С Р и Украины, подполковник запаса. Заканчивал в свое время военную академию химической защиты и по специальности, выйдя на, выйдя на пенсию в запас Министерства обороны, значит, продолжаю служить в этом направлении.
То есть сердце тянет все равно.
Но уже, да, конечно, и пока здоровья хватает и опыта, то есть его даю в этом подразделении.
Рятівники хіміко-радіологічної лабораторії не лише проводять дозиметричний контроль, гамма-зйомку території місцевості, радіаційну хімічну розвідку, а й виїздять на виклики черкащан.
Це невідомий запах. Е, По-друге, це розлив ртуті, розбиття побутових градусників. Е, Ну, це так, основний перелік викликів, на які ми виїжджаємо.
Навіть коли в квартирі розіб'ється термометр, в жодному разі не намагайтесь самотужки зібрати часточки ртуті, закликають фахівці. Важливо одразу викликати рятівників, які не лише правильно зберуть отруйні кульки, а й правильно їх утилізують. Телепроєкт «Рось шукає таланти», започаткований нашою телерадіокомпанією, вже допоміг багатьом талановитим молодим людям заявити про себе. В Артек вдосконалити свою майстерність пощастило поїхати вісьмом переможцям регіональних відбіркових турів.
Міжнародний дитячий центр «Артек» і на сьогодні є найкращим, найулюбленішим місцем відпочинку дітвори. Традиції, закладені тут кілька десятків років тому, продовжують талановиті педагоги, вихователі, керівники творчих студій, гуртків і майстерень. Окрім чудових умов для відпочинку, діти із задоволенням беруть участь у концертах, конкурсах, зустрічах з відомими артистами, художниками і поетами. Наразі в «Артеку» триває творча зміна «Щасливі долоні» і вісім переможців регіональних відбіркових турів конкурсу «Рось шукає таланти», які були нагороджені путівками в «Артек», відпочивають у таборі «Янтарний».
Хочу еще сказать большое спасибо «Рось шукає таланты» за то, что дала, дала мне такую возможность поехать сюда, в этот прекрасный янтарный Артек, отдохнуть и познать новый мир.
Ярослав з гордістю розповів про те, що окрім того, що вдосконалює власну майстерність, вже поставив танець для свого загону на одному з артеківських свят. Не сумують в «Артеку» і золотонісці Євген Волік та Леся Орленко.
Ну, мені тут дуже подобається. Ми е, тут ходимо кожен день на море. Ну, кожен день е, якісь е, е, виступи, праздники. Мені тут подобається дуже.
О, багато нових друзів тут зустрів кожен день. Якісь справи, якісь виступи, якісь мероприятия. Нема часу відпочити, присісти. Весь час е, десь подорожуємо, ходимо, скоро підемо на гору Аюдаг.
Відпочинок в «Артеку» триває, продовжується і конкурс «Рось шукає таланти». Тож незабаром в ефір вийдуть нові програми за участю учасників проєкту «Рось шукає таланти».
Черкащина, оглядаючи пройдений шлях. Топ-тема другого номера загальнополітичного і літературно-художнього журналу «Черкащина». Автори зробили добірку найвизначніших подій регіону за останні два десятиліття. Загалом випуск присвятили двадцятиріччю незалежності України. Його презентація відбулась в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка.
Вже стало хорошою традицією презентувати новий номер щоквартального видання «Черкащина», заснованого обласною державною адміністрацією. Незважаючи на свій досить юний вік, журнал став помітним явищем в інформаційному просторі регіону. Серед постійних рубрик – підсумки розвитку області за певний проміжок часу, перспективи, спортивне життя і, звісно, історичне минуле Шевченкового краю.
І вагоме місце серед мистецтвознавчих рубрик посідає розділ, присвячений осмисленню геніальної особистості Тараса Шевченка в науці, художній літературі, образотворчому і театральному мистецтві, музиці і кінематографі.
Другий номер журналу пронизаний темою двадцятиріччя незалежності України та визначними подіями цього періоду на Черкащині. Історичний блок формував Василь Мельниченко, голова обласної спілки краєзнавців. Каже, перед собою ставив мету вибрати найбільш важливі події та рішення, які стверджували незалежність в регіоні, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Він наголошує, про цю рубрику забувати не варто. Журнал має стати своєрідним літописом тих подій.
Я хотів би побажати журналу подальшого удосконалення, розширення і тематичних, і хронологічних, і жанрових меж. Я бачу його в перспективі, хотів би бачити більш таким, ну, насиченим, я б сказав, діловим.
Під час заходу було презентовано нові ювілейні видання «Привітай же, моя ненько, моя Україна», «На Тарасовій горі», «Це не повинно повторитися», «Рік поступу», «Черкащина крокує вперед». Презентація видань супроводжувалася творчими виступами артистів, відомих далеко за межами регіону.
Руська Поляна – найспортивніше село дві тисячі одинадцятого року. У День фізичної культури і спорту на центральному стадіоні Кам'янки відбувся фінал змагань на призи обласної ради «Найспортивніше село Черкащини дві тисячі одинадцятого року. Пів тисячі спортсменів з усіх сіл регіону боролися за звання кращих у восьми видах спорту – з міні-футболу, шахів, перетягування канату, гирьового спорту, армспорту, настільного тенісу, дартсу, легкоатлетичного кросу. Про спортивні баталії в Кам'янці Людмила Шевченко.
Вже в дванадцяте на Черкащині визначають найспортивніше село регіону. Спортивне дійство такого масштабу є єдиним в Україні і з кожним роком набуває все більшої популярності. Подібні заходи для жителів сільської місцевості є стимулом у пожвавленні фізкультурної роботи. Примітно, що в цьому році розвиток фізкультури і спорту отримав вагому підтримку органів влади. Було збудовано більше двадцяти багатофункціональних спортивних майданчиків. У обласному фіналі змагалося майже десять тисяч учасників із більше ніж трьохсот сільських команд з усіх районів області. До Кам'янки приїхали продемонструвати силу, швидкість, кмітливість пів тисячі спортсменів.
Мені приємно те, що в цьому році більше п'ятдесяти тисяч жителів населених пунктів Черкаської області прийняли участь в тих чи інших змаганнях, або вийшли переможцями, або приймали участь і отримали все задоволення. І те, що ми сьогодні проводимо фінал обласних змагань не в Черкасах, а в районному центрі, теж знаково, тому що ми вважаємо за необхідне допомагати стимулювати наші місцеві громади по підготовці стадіонів, по зміцненню їхньої матеріальної бази, по використанню їх і для гурткової роботи школярів, для гурткової роботи спортсменів, які працюють в промислових або сільськогосподарських підприємствах.
Вже сім років поспіль чемпіонство святкувала команда села Хрестителево Чорнобаївського району. Втім, цьогоріч естафету кращих перехопили руськополянці. Гирьовики та представники армспорту, шахісти та футболісти команди села Руська Поляна і вивели їх на перше місце. Друге загальнокомандне місце дісталося спортсменам села Шабельники Золотоніського району, а третє – команді села Хрестителеве Чорнобаївського району.
Більше ми з собою сюди на змагання привезли і юних спортсменів, які сьогоднішні кандидати до команди, вони будуть виступати на слідуючий рік. От, так що є перспектива. Взагалі ми розвитку фізичної культури і спорту віддаємо пріоритет у своїй роботі.
Справжній дух суперництва розгорнувся на всіх етапах змагань. Спортсмени віддавали всі сили перемозі. Найспритнішими бігунами визнано Тетяну Пащину та Владислава Коржа. У змаганнях з гирьового спорту у всіх без винятку категоріях домінували земляки Івана Піддубного. Чимало овацій зібрали змагання з міні-футболу. У фіналі зійшлися господарі майданчика та команда села Руська Поляна. Перемогу святкували гості три один. Але найбільшу увагу уболівальників привернуло перетягування каната. Як і минулого року, головна інтрига у боротьбі за перше місце зав'язалася між командами сіл Руська Поляна та Хрестителеве. У результаті перемогли чорнобаївці. Призери отримали кубки, медалі, грамоти та комплекти спортивної форми.
На цьому досить. Завтра будуть інші новини. Усміхайтесь частіше. Нехай таланить.